Ну, ми в орхід... де ростуть орхідеї броме... бромелеві. О, тут багато і вангута, і дендробіуми, різні орхідеї. Будемо дивитися. Жаль, що поперекривали отам так, ось папороті, да, різні, олений ріг називаємо ми його. Ой, гляньте, який прикольний. Да, тут папороті кругом. Це все папороть. І ось дорожка була, ну, взяли, перекрили. Даже людей же ж небагато, щоб не. Да, щоб подивитися ближче. Навіть сфоткати. Прикольні орхідейки. А вон там і білі. Ой, скільки сортів. Я розумію, що в когось... Ой, а це ось диви плоди. Не знаю, що це за ліана. Ось такі листочки. Але вон які цікаві плоди. Ось такі цікаві плоди. Угу. Так. О, прикольний. Оленій ріг. Тут, конечно, папоротей на любой вкус и цвет. І орхідеї. Так. Так, трошечки ось так поближче. Там не пускають, не знаю чого. Тобто дивіться здалеку, нічого близько підходить. <laughs> До орхідей, до папоротей. Позакривали доріжки, щоб ходити. Тут теж вологість висока. Ось такі ось так квітнуть орхідейки, рибки. Е, все. О, монстеру побачила здоровенну. Ось яка монстера. Вау, вау, вау. Угу. Ой, мухоловки, да, разні. Ось тут вони так висять. Ну, тут всі рослини, які потрібні високу вологість доволі повітря. Тому що папороті у мене, наприклад, в мене в кімнаті для них це дуже низька вологість. Так. І, як ви бачите, все полито, мокро.
Ось так обійду цей невеличкий зал зовсім. Але погляньте, орхідейка, яка цікаві, да? Повітряні корні. А ось цвіте, прям такі коричневий з білим. Іду, іду. Прям на ходу згортається. Бачите? Тобто спочатку рівненький гарний листочок, потім дотрагуємося. І все, і пішов згортатися, прям, гляньте, на ровному місці. Все, одна сторона пригнулась. Ось так. Ну, а ось, глянь. Так, тут красота. Якраз дендробіум, бач, саме більше цвітуть. Калатеї. А ось калатеї теж. Калатея, бачите? Це, мабуть, калатеї. Ой, які красиві, звісно.
Онцидіуму, але не катлеї. Перепутала, буває.
А тут ціле дерево. Ну, насправді це не дерево, це ліана, яка обплела поставлений стовбур. Угу. При. Тут зовсім невеличкий. Так, а і внизу ось цвіте. За мене випадають назви. Так. Ну, да. Да. А ось диви, які красиві, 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 красиві. Щас прибуди, не доба, не доберешся. От такі красивенні орхідейки. Просто красивенні. Це ліанка така. Головне, головне вода. Ось які гарні, цікаві сорти. Прям різні-різні. Угу. А тут ось, глянь. Я таких орхідей не бачила, не знаю, як вони цвітуть. Але цікаві, прям в ящику. В таких ящиках, горшках, в чому попало ростуть. На деревах. Монстера вон яка здоровенна, з цього боку вона. Да.
Так, отут теж ось поприкріплювалось прямо на якихось. Це, в общем, штучна ця ж, да, штучна якась. Я думала, спочатку кора, але це штучна. Там бетонний стовп і вокруг обплетено якоюсь тканью такою. А, зда... а, а здається, кора. Ну, це ж не кора, бач? Я думаю, що це кора, воно кажеться, воно штучні ці для орхідей. Здалеку так вони гарно цвітуть. Жалко, що закрили, що не можна пройтись, да? Туди посередині. Щось так прям. А ось тільки збирається розцвітати. Так мило-мило, ніжно.